Ми навчилися літати в небі, як птахи. Ми вміємо пірнати й плавати під водою, як риби. Нам залишилося навчитися жити на землі, як Homo sapiens. Свого часу видатний геохімік Олександр Євгенович Ферсман стверджував: хімічний елемент йод всюдисущий. Теж без перебільшення можна сказати про хімію. Вона є скрізь і всюди, у нас, довкола. Хімія триєдина. Це наука, практика, промисловість. Оцінити роль хімії надзвичайно складно. З погляду кожного з нас вона і добро, і зло. Але без неї ніяк не можна. Ми з нетерпінням чекаємо того моменту, коли в школі розпочинається вивчення хімії. У нашому місті немає підприємств хімічної промисловості, але ми, охтирчани, населення невеликого провінційного містечка та водночас і мешканці столиці, нафтової столиці України. 53% усієї нафти держави добуває НГВУ «Охтирка Нафтогаз». Завдяки праці нафтовиків наповнюється бюджет нашої країни, забезпечується сировиною підприємства нафтохімічної, хімічної та паливної промисловостей. Що ж з того маємо ми? Чи добре це для нас і для нашого довкілля? За півстоліття свого існування нафтогазовидобувне управління надає значну допомогу у фінансуванні сучасного спортивного комплексу, футбольної команди «Нафтовик», Хухрянського гідрологічного заказника, а також для упорядкування і розбудови рідного міста. Видобуток нафти несе в собі й потенційну екологічну небезпеку, а саме забруднені ґрунти й водойми, засолені колодязі, ризик онкозахворювань. Як убезпечити населення? Це питання мають вирішувати не лише науковці та можновладці, а й молодь. Не можна залишатися байдужим. Разом і тільки спільними зусиллями ми розв'яжемо цей Гордіїв вузол. Маємо те, що маємо. Що матимуть наші нащадки, залежить лише від нас.